Виконуємо завдання з розділу «Працюємо самостійно» до квеста 24 за підручником інформатика 7 клас авторів Морзе Барна 2024 року випуску.
Для створення зображення будемо використовувати графічний редактор Inkscape. Завантажимо його. Змінимо масштаб, щоб розмістити сторінку цілком. Потрібно намалювати 4 піктограми.
Піктограми можете малювати з таких зразків. Я намалюю перші 4.
На панелі інструментів виберемо інструмент перо для малювання кривих Безьє. Клацаємо лівою кнопкою миші, щоб побудувати лінії. Щоб завершити малювання кривої, двічі клацніть лівою кнопкою миші. Змінимо колір контуру та ширину. Щоб змінити ширину, відкриємо вікно Заповнення та штрих. Перейдемо на вкладку Стиль штриха та збільшимо ширину. Намалюємо ще круг. Для цього скористаємося інструментом Еліпс. Давайте згрупуємо. Малюємо наступну піктограму. Виберемо інструмент прямокутник та намалюємо квадрат. Для того, щоб у вас точно був квадрат, а не прямокутник, тримайте натиснутою клавішу Ctrl. Змінимо колір контуру. Заповнення немає. Зробимо ще три копії кола. Для цього на панелі команди натиснемо кнопку Дублювати. Виділимо всі елементи та згрупуємо. Та зробимо копію.
Малюємо наступну піктограму. Зробимо копію. Виділимо перший прямокутник та виберемо інструмент перо. Та перетягнемо круглий маркер, щоб зробити скруглення. Заливки немає. Контур білий. Збільшимо ширину контуру. Виберемо інструмент зірка, кількість кутів 3. Контуру немає. Підключимо прилипання. Перемістимо назад. Згрупуємо. Намалюємо четверту піктограму.
Виберемо інструмент перо та змінимо форму, перетягнувши.
Ще потрібно піктограми підписати, але це вже підпишете самі.
Збережемо зображення у власній папці з іменем піктограми. Файл зберегти або зберегти як. В останній піктограмі ми пропустили ще один елемент.
Ще раз збережемо файл зберегти. Закриємо Inkscape.
На цьому завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!